Розподіляємо сердечки по всьому пергаментному паперу. Добре взбиваємо масу яйця з цукром до побіління, та маса повинна збільшитись вдвічі.
Маса добре взбилась, тепле молочко, легесенько перемішала, відправляю борошно, просіюю обов'язково. Духовку я вже розігріла. Обережно виливаємо наше тісто. Обережно, не хвилюйтесь, все вийде. Сир, вершки, цукрову пудру все об'єднала і взбиваю до піків. Весь крем.
Просочую бісквіт та починаю працювати з кремом. Цього разу мені не хотілося готувати начинку, тому я взяла просто заморожену вишеньку і розподілила поверх свого крему. Завернула в рулет.
А ну, давайте подивимось. О, подивіться. Дівчата, смакота.